Друзі, всім привіт! З вами знов Олександр Тікка, і сьогодні в нас на огляді будуть ось такі новенькі Bluetooth навушники компанії oforui. Це новий бренд для мене, але я спробував його замовити та продемонструвати вам, які вони гарні або погані, тому що, як я вже казав, це новий бренд, про них ніхто нічого ще не знає. В мене в дружини якраз вже не дуже добре тримають заряд навушники, її минулі. І тому сьогодні ми будемо дивитись на ось ці навушники. А тепер давайте переглянемо, у якому вигляді вони приходять та в якій комплектації. Так, друзі, давайте дивитись, що це в нас таке. Ми вже, звісно, знаємо, що це в нас навушники, але давайте подивимось комплектацію та в якому вигляді воно до нас буде приходити. Ось так. Давайте дивитись. Ось така в нас коробка. Sea Pro, бренд oforui. Бачимо, шумоприглушення є, кристально чистий звук, Transparency Mode, будемо розбиратися. Версія Bluetooth п'ять чотири, швидка зарядка, режим очікування сорок годин. Витягаємо. Просто біленька ось така коробочка. Є ось така м'якенька губка, картка гарантійна, user manual, тобто інструкція на англійській мові. Тут так само на англійській мові. Тут у нас бокс із навушниками. Дивіться, дуже гарні. Зелений індикатор. Ось такої форми навушнички. Заклеєно плівочкою, щоб вони не контактували з цими контактами та не розряджались. Ось так. Є ще щось ось тут. Так, ще у нас є додаткові амбушюри.
Сподіваюсь, що вони різних розмірів. Так, дивіться, одні, одні великі, інші маленькі. Ті, що стоять на навушниках, мабуть, середні. Будемо також дивитися та підбирати для себе необхідний розмір. І ще, як бачите, ось такий дріт для зарядки ю ес бі Type-C. Коротенький, але я гадаю, що більшого і не потрібно. Сидить дуже плотно, не бовтається. Сам кейс глянцевий, маленький, але важкий. Мені подобається. Так, як я вже казав, це в нас Bluetooth версія п'ять чотири. Підтримує він ес бі сі, ей ей сі і ел ді ей сі. Має діапазон частот від двадцяти до двадцяти тисяч герц. Підтримує зв'язок на відстані п'ятнадцять метрів. Має акумулятор двісті міліампер годин. Параметри для зарядки має п'ять вольт один ампер. І час очікування має вісімдесят годин. А робочий час це може бути десять часов плюс тридцять часов у зв'язку з цим зарядним нашим боксом. Це у режимі з шумоприглушенням активним. І якщо без нього, то вісім часов самі навушники та двадцять чотири часа е, додатково від блоку ось цього вмонтованого у наш кейс. Розміри маємо: товщина тридцять міліметрів, ширина п'ятдесят чотири і дев'ять і висота сорок сім і два міліметри. Дуже компактний, маленький та приємний на дотик, глянцевий ось такий бокс. Як я вже казав, у комплектації в нас одні амбушюри є на навушниках одразу, середні, і ще дві пари є додатково у комплектації. Крім цього, зарядний дріт і інструкція. Все, оце вся комплектація. Далі я спробую під'єднати їх до телефону та розібратися, і тоді вже розповісти вам, як це все працює та яка якість у нас звуку. Ось, ще раз вам показую. Все глянцеве. Можливо, для когось це проблема, тому що збирати буде обов'язково всі ваші пальці.
всі ваші дотики. Але я не вважаю, що це такий аксесуар, який ви весь час демонструєте комусь. Це не на показ, це для себе. Головне, щоб вам подобалось. Мені, звісно, подобається. Ось така гарненька форма, кругленька, ніяких гострих кутів, не буде чіплятися, легко встромляти в карман, легко винімати звідти. І взагалі в руці лежить дуже приємно. Ось така в нас комплектація. Далі переходимо до тестів. Так, друзі, трохи розібрався я з роботою цих навушників, але спочатку давайте підготуємось. Е, треба відклеїти ось цю плівочку, щоб наші навушнички стали вже повноцінно працювати із нашим зарядним ось цим боксом. Раз. І ось так іншу. Два. Тепер вони один одного бачать. І коли ми будемо витягати наші навушнички з нашого боксу, вони будуть автоматично шукати пристрій для пейрінга або підключення з якимось мобільним девайсом. Якщо ви вже підключались або буде шукати нові підключення, звісно, ваш телефон має бути у режимі з'єднання також. Так, друзі, давайте дивитися на те, як виглядають самі наші навушники. Плівочку ми відклеїли, навіть вже прослухали їх, але про це ви дізнаєтесь пізніше. А зараз давайте подивимось, що з себе вони уявляють, як вони виглядають. Вони, дивіться, з такими стандартними амбушюрами, до яких всі вже звикли. Також тут в нас мається декілька отворів, в яких є вмонтовані мікрофони. А чому саме їх так багато, цих отворів? Це для того, щоб вони могли уловити різні шуми навколо вас, та за допомогою цього та технології шумозаглушення вони могли відсікти ці навколишні шуми від того, що ви розповідаєте вашому співрозмовнику. Ось дивіться, це наружна сторона того, що побачать люди, які навколо вас. Це в нас написаний бренд oforui і просто ось такий матовий сірий пластик з обрамленням з глянцевого пластику. Тут в нас світлодіод, який може світити різними кольорами.
Про це я також розповім трошечки пізніше. Форма приємна і у вухові сидить дуже-дуже впевнено та не випадає. Зараз я вам це продемонструю. Лівий виглядає так само, але симетрично, просто дзеркально. Форма в них така, щоб ви їх не переплутали, тобто е, вона анатомічно підстроєна кожне, е, кожний навушник під своє вухо. Якщо ви будете їх прослуховувати е, в зворотньому е, режимі, тобто навпаки вдягнете, це буде не дуже комфортно для вас та не дуже зручно. А сидять вони, як на мене, то дуже впевнено та дуже зручно. Мені сподобалось, на дотик вони теж дуже приємні, і е, саме ось цей середній розмір мені гарно підходить. Зараз покажу, як це виглядає. Ось, друзі, вдягнув навушнички, гарно, легко встромляються, і так само гарно і легко їх можна витягнути. Але самостійно, як бачите, вони не вивалюються з ваших вух. Тому з ними легко буде займатися спортом, бігати, пригати, робити все, що завгодно, дивитися фільми вночі, вдень та в будь-якому положенні. Дивіться, як це виглядає. Як на мене, непогано. Давайте розбиратися з цим, як підключати наш телефончик. Для цього давайте включимо Bluetooth на нашому телефоні. Більше налаштувань. Беремо наш навушничок. За замовченням він вимкнутий. Для того, щоб його увімкнути, затискаємо більше, ніж дві секунди наш навушник. Дивіться, засвітився навушничок. Зараз він буде в нас, мабуть, повинен знайтись телефоном. Дивіться, навушничок знайшовся. Підключити. І бачимо одразу, навушнички підключились до нашого телефону і одразу в режимі роботи з кодеком L D A C. Тобто це найвищий по якості кодек у цих навушничках. І одразу, якщо він підтримується вашим телефоном, він підключиться. Це дуже добре, тому що ви отримаєте максимальну якість звучання ваших навушників.
Для того, щоб швидко його відключити, достатньо лише покласти його назад у бокс та закрити бокс. Все, навушничок відключено від вашого телефону, але не відв'язано. І коли ви наступного разу відкриваєте ваш бокс, навушничок підключено. Знов хочете відключити, закриваєте бокс. Відкриваєте бокс і прослуховуєте вашу музичку. Все дуже просто. А тепер давайте я вам покажу, як саме користуватися налаштуваннями вашого, е, ваших навушничків. У них є дуже багато різних режимів. А саме, дивіться, якщо ви хочете, наприклад, прослуховувати музику, у навушників у обох є функція play-пауза. А саме, дивіться, якщо ми слухаємо музику і натискаємо один раз, це в нас пауза. Натискаємо ще раз, це в нас play. Так само і з іншим. Один раз, пауза, і ще раз play. Якщо ми хочемо перемкнути на наступну композицію, натискаємо два рази. Раз, два. Наступна композиція. Якщо ми хочемо повернутися на ту, яка була перед тим, два рази, і повертаємося на попередню. Якщо ми хочемо прийняти дзвінок, коли хтось до нас телефонує, ми можемо натиснути два рази, і в нас прийметься дзвінок. Якщо ми хочемо відклонити е, дзвінок, ми затискаємо клавішу на дві секунди. І це на будь-якому з двох навушників. Так, друзі, хочу вам показати ще декілька режимів роботи з нашими навушниками, які перемикаються за допомогою натиснення на сенсорні кнопки нашого, наших навушників. Їх тут є декілька, тому я спеціально поклав тут мікрофон, щоб продемонструвати, як все, все це працює. Один навушник я зараз вдягну на себе, а з іншим буду показувати. Один одягаю на себе, в мене лівий, тут в нас є правий. Для того, щоб вимкнути або увімкнути режим роботи L D A C з кодеком L D A C, ось бачите, він вімкнений за замовченням, ви також можете його вимкнути. Для цього треба взяти правий навушник і клацнути на ньому п'ять разів.
Як бачите, режим у нас L D A C вимкнувся, увімкнувся режим A A C. Якщо вам необхідно увімкнути його е, заново, так само натискаємо п'ять разів. один, два, три, чотири, п'ять.
Eye decoding on.
Як чуєте, у нас перемкнувся режим L D A C. Далі, якщо ви хочете вимкнути або увімкнути режим A N C, тобто режим шумоприглушення, натискай, затискаємо правий наш навушник на три секунди.
Transparency mode.
Transparency Mode – це тобто просто прозрачний режим, коли немає шумозаглушення. Якщо ще раз нажати на три секунди. один, два, три.
A N C on.
A N C On, тобто режим шумоприглушення у нас увімкнено. Якщо ми зараз тепер візьмемо лівий навушник, правий я візьму, щоб прослуховувати, так, я, так само, як і ви. Е, так, тут пауза, тому що тут грала музика. Також ми можемо увімкнути режим музичний. Натискаємо лівий вже навушник на три секунди. один, два, три.
Music mode.
Music Mode. Тобто зараз увімкнено Music Mode. Більш мелодійний режим. Е, можливо, він вам сподобається більше, ніж режим A N C або Transparent Mode. Ще також є тут ігровий режим, при якому немає затримки між картинкою та потраплянням звуку у ваш динамік. Вмикається він наступним чином. Треба три рази натиснути на лівому навушнику. один, два, три.
Game mode on.
Game Mode On. один, два, три.
Game mode off.
Game Mode Off. Так, тепер показую. Беру знов правий навушник. Для цього демонструю. Вмикаю телефон, щоб екран був активний. І тепер дивіться, якщо ви хочете викликати голосовий помічник, треба натиснути на правому навушнику три рази сенсорну клавішу. один, два, три. YouTube. У нас вмикається YouTube. Увімкнути таймер на дві хвилини.
Вимкнути таймер на дві хвилини. Ось бачите, все працює в нас. Що ще хотів би вам розповісти. В нас є ось цей зарядний бокс. Зараз я мікрофончик візьму. І як бачите, коли ми наші навушнички кладемо сюди, навіть коли ми закриваємо, в нас світиться ось цей індикатор. Цей індикатор каже нам про ступінь е, зарядки нашого зарядного кейсу. Якщо він світиться зеленим кольором, то е, в нього е, рівень зарядки від сімдесяти до ста відсотків. Якщо він світиться білим кольором, то в нього від тридцяти до сімдесяти відсотків заряду. Якщо в нього оранжевий е, сигнал світиться, це від нуля до тридцяти відсотків. Саме по цьому індикатору ви будете розуміти, коли вам необхідно заряджати ваш зарядний кейс. Якщо у вас розрядились самі навушники, вам для цього просто необхідно їх покласти у зарядний кейс. Якщо навушники повністю заряджені, як зараз, то вони не світяться зовсім. Якщо ви взяли та покористувались одним з навушників, а потім поклали його, то е, якщо він встиг розрядитися трошечки, ви ним покористувалися, потім кладете, і він має горіти, е, коли заряджається, е, червоним кольором. В мене зараз заряджений. Коли заряджено повністю, він буде світитися білим кольором. У режимі е, з'єднання, коли він шукає е, пристрій, наприклад, якщо ми зараз увімкнемо, увімкнули ми наш Bluetooth, вимкнули, тобто, дивіться, червоним та красним, то він шукає пристрій для з'єднання. Якщо ми включимо наш Bluetooth, ось режим флеш, тобто режим, коли е, мерехтить наш ліхтарик, індикатор, це вже з'єднання. Тобто успішно з'єднались наші навушники. Ось якось так.
Так, ну що, друзі, прослухав щойно дуже багато різних композицій. І що хочу вам сказати, що по якості звучання це дуже гарні навушники. Я особливо не очікував від цього нового бренду. Нагадаю, називаються вони oforui. Модельку я ось тут напишу, тому що не пам'ятаю, як саме вона називається. Але це не дуже важливо. У наушниках важливо те, як вони грають. А грають вони дуже-дуже гарно. Можливо, це через те, що вони підтримують кодек L D A C, а до цього я користувався лише навушниками, які е, працювали у режимі з кодеком A A C або A P T X. Але мені здається, що кодек L D A C е, може відтворювати композиції е, на рівні з кодеком A P T X H D, тобто у високій якості е, з дуже великим е, розширенням звуковим. Саме цьому вони звучать дуже якісно, в них є і гарна середина, і вистачає мені, особисто мені вистачає е, низьких частот, і високі також не заважають прослуховуванню. Е, якщо у вас є якісь свої м, смаки до прослуховування навушників, якщо вам не сподобається за замовченням е, режим цих навушників, ви завжди зможете за допомогою еквалайзеру підрівняти А Ч Х е, під свій смак. Але за замовченням, особисто для мене, вони звучать дуже-дуже класно. Ще що хочу відмітити. Мені сподобалось, що тут є дуже багато режимів е, перемикання е, та відтворення е, звуку. Це е, і режим ігровий, коли е, ви прибираєте затримку між тим, що ви бачите на екрані, і тим, що ви чуєте в навушниках. Це дуже корисно для тих, хто грає в різноманітні ігри. Також мені сподобався режим Music, тому що особисто я використовую навушники для того, щоб прослуховувати музику або дивитись різноманітний мультимедійний контент, будь то YouTube або інші площадки, на яких можна дивитись відео.
Ще дуже-дуже непогано себе показав режим A N C, це режим активного шумозаглушення. Завдяки ньому, коли ви розмовляєте по телефону і використовуєте ваші навушники як Bluetooth гарнітуру, ваш співрозмовник взагалі майже не чує навколишні шуми, які відтворюються навколо вас. Тому що за допомогою мікрофонів, які вмонтовані в ці навушники, вони зчитують навколишні шуми і вирізають ці звуки з усього загального звукового потоку. І залишають лише ваш голос. Це дуже класно, я вважаю, і сподобалось це і мені, і сподобалось це моїй дружині, з якою я розмовляв за допомогою цих навушників. Якість дуже непогано. Я би навіть, навіть сказав ось так громко, що вона висока, тому що мені вже є з чим порівнювати. В мене це вже далеко не перші бездротові навушники, а крім цього, в мене ще є Bluetooth гарнітури, якими я користуюсь, коли катаюсь на велосипеді або розмовляю на роботі. Тут якість точно не гірша, а можливо навіть краще. Тому особисто від мене рекомендації до купівлі цих гарних навушників. Бренд, я вважаю, ще тільки розвивається, тому далі в них будуть точно не гірші товари, а можливо навіть і кращі. Вони тільки заходять на ринок, тому я думаю, що я ще щось спробую від цього бренду oforui та вам о, особливо продемонструю. Ось таке вийшло відео. Якщо воно вам сподобалось, можете для мене поставити вподобайку. Якщо з чимось не згодні або хотіли б щось додати, або запитати, пишіть у коментарях, я з радістю відповім вам. І якщо ви не підписані на мій канал, підписуйтесь, я вас запрошую до нашої спільноти, і таким чином ви не пропустите всі мої наступні відео. Ось так. З вами був Олександр Тікка. До скорих зустрічей. Усім па-па!